Так, добрий вечір. В нас війна з Турецьким альянсом Самуелі. Тож, давайте спробуємо сходити на таку ціль. Ось такою нашою командою. Так, де тут Локі десь був Сіофра. Фергус. До нього додамо Джанфея. Та Матільда десь була. Так. Якось так. Ну так, давайте сходимо. Тож поїхали. Угу. Ну, давай трошки там жовтих підтягнемо, може. Але б нам тут синіх буде знайти, ні? Давай ось так. Угу. Ще жовті, ще сині, до речі. Так. Поки під контролем не хочеться і бити дуже. Давай зробимо ще один раз отак. Тепер робимо ось так. Посилаємо їх в картини. Ну і я думаю, будемо спробувати стирати цей фланг. Так. Ну, хто б сумнівався, що вона вийде з цього состояння, ні? Ну, давай ось так обережно. Це от не дуже обережно щось вийшов. Угу. Так. Давай зробимо собі міньйона теж. А чого цього мана не зійшла? А, бо теж гарнізонний же ж. Порозводилося цих гарнізонних. Ну, давай так спробуємо. Так. Ще десь синій потрібен було б. Але начебто є. Зараз сходимо одне комбо зробимо. Але давай, певно, за два ходи краще буде. Так.
Угу, все одно поїхало. Багато, ну. Давай трохи їм підхил тоді заблочимо. І давай жовтих візьмемо. Так. Давай ось так. Матільдою. Та синіх знову візьмемо. Ось. Ану, давайте відправляйтеся в картини. Так, Розалінд пішла від нас. Добре. То давай так. І тепер, я думаю, можна видихати. Тут же якось ми вже доковиряємо її, так? Зарядимо ще жовтих ми. Або синіх. Угу. Так, є. Так, зараз підемо далі, щось пошукаємо. А давайте спробуємо забрати одного Фергуса нашою швидкою командою. Так. Ну, спробуємо таким складом. Поїхали. Угу. Хід непоганий, як гра підказує, але щось не дуже хочеться. Давай спочатку синіх тут зловимо. Ну і тепер, може, як гра підказує краще. Або... Так, давай тут разок. Угу. Але трохи замало нам. Давай, може, встигнемо. Давай тільки без комбо. Ну і спробуємо гасити тут в центр. А йому як з гуся вода, якщо чесно. Давай спробуємо жовтий тут. Угу. Зараз буде різати нам мано, так?
Давай ось так спробуємо. Ну, Астрид не потрібно було заряджати. Слухайте. Я в шоці. Оце нам воно пощастило так, що нікого не відродило. Але що тут далі робити? Ну, давай так, зберемо четвірку. Влупимо в цього. Щоб легше було добивати, так? Та й що, давай якийсь урон хоч може пронесемо чи йому. Ну, тут, я думаю, він нас добив тут. Ага, ну, майже. Ну, добре. Вже полегшили задачу для наступного, хто добивати буде. Так. Є в мене одна команда цікава. Але якщо щось піде не по плану, то все піде не по плану. Ну, але давай спробуємо. Якщо ні, то переключимося на добиви та й подобуваємо. Так, так, і Розалінд сюди. Ну, якось так. Поїхали, спробуємо. Так. Давай одразу комбити. Поки ми під таунтом, так. 5. 7, 8. Ага, на 9 маємо якраз на лісю. Тож давай. Хай він відстріляється, а зараз будемо ми вже працювати. Давай підхилимось. Ударимо. Ну давайте, спробуй заблочить. Заблочити то й заблочив, а далі що робити? Жовтих то немає тут.
Давай ось так. Таунт ми ввімкнули. Ну, давай ось тут. І може жовтих спробуємо якось добити. Жовтими вдарити. А, тут же він зараз підхилиться. Тут проблема у нас вимальовується з фоном Ротбартом. Я не знаю, що з ним робити. Так. І четвірку зробити. Ну, давай четвірку зробимо. Ага, все ж таки танець наклався, це погано. Ну, і де б мені взяти жовтих? Чи хоча начебто повинно додатися мені, ні? Давай ще раз так спробуємо. Так. Ага. Хатіко чинить супротив. Ну, молодець, хоч хтось. Тепер давай спробуємо цих заблочити. Розалінд не хоче, звісно ж. Давай ось тут жовтими. Ой, падло, міньйон все зняв. Як я забуваю за них, ні? Сподіваюсь, може ми витримаємо, ні? Так, підхилились. Одна радість, що Колян нас покинув. Ну, давай ось так. А що ми з четвірки зарядимося чи ні? Давай спробуємо. Зарядилися. Давай ось так. Ну, прийдеться закомбити трошки.
Давай ось тут жовтими. Угу. Так, тепер все печально. Альберіх нас покидає. Чи ще ні? Ще ні, начебто. Давай спробуємо підхилитись. Стоп. Альберіх живи. Ти нам ще потрібен. Підхилюємося. Б'ємо і спроба заблочити. Ну, звісно, у всіх, окрім Розалінд, ні? Давай тут спробуємо щось пошукати. Давай ось так. Як би мені Ротберта добити, хто мені підскаже, ні? І міньйон в нього не може бахнути раз чи що. Ну, давай тут може щось прийде. Та де там ти що? Тут раз. О, у мене вся команда танцює. Чудово. Чудово. Давай так, можеш. Ага, жовтий є, але далеко знову. Ну чого ти в Ротберта не бахнеш? Ну що там один? Як воно працює, бля? Ну от один і прислужник, і нема чим там що прокинути. Я навіть не знаю, тут вже, певно, краще і вийти може. Ну реально, один хід Фергуса фіолетовими, щоб він мені ману зрізав. Що тут комбо поїхати може якесь, навряд чи. А вона зараз тільки відхилить і все. Краще вийти. І одразу добити.
І одразу добити і спробую, може, трохи авантюрною, але ось такою командою. Давай ще так візьмемо і хіла ще візьмемо одного. Ну, якось так спробуємо. Поїхали. Ну, шкода. Якось трохи той фон нам все перепортив. Ай. Що за синя поляна? Це падло таке, ну що? Ну серйозно? Блять. Блять, зараз це паскуда зараз все поріже, все, що нажито. Потрібно виходити, поки не відхилились. З таким камінням, блядь. Так, давай підемо нашою зелено-червоною командою. На такого суперника зараз покажу. Так, тут все вірно. На ось такого. Тож, поїхали. Той ніндзя там щось ухиляється вже. Не встигли розпочати, він вже ухиляється. Падло таке. Так. Давай ще раз так. Вдаримо і зарядимо лиса нашого. Ну нащо ти ту дяло зарядило? Ой. Ну, навалювати, звісно, будемо в центр. І брати ще синіх, і містрою ще пройдемося.
Так. Давай тут пошукаємо синіх чи червоних. Нічого не знайшли. Чудово. Чи встигнемо ми до заряду того синього довбня скоріше вдарити? Ага, зараз відраження ж буде на нас, так? Чи ні? Давай спробуємо. Ага. Спробували? Ну, спробували. Ну, тепер будемо відхватувати. Давай. Ну, не живий там. Що, я червоний кристал робити чи що? Але ж ми тут. Ну, ще два ходи. Давай одразу так зробимо. Ага, у нас сині з'явилися на горизонті. Тому давай синіх разок. Давай ще синіх зробимо. Можливо, хід перечекати. Або в ніндзю закинути ось так. Там, якщо і прийде, може щось. Ага, нічого не прийшло. Зараз їхніх міньйонів трохи витіснило. Але щось мені здається, що нам тут нічого не світить, ні? Буде тут сині чи ні? Ну все, тепер всі заряджені, можна червоних бити.
Та ну нахер, ну що за якась херня відбувається? От начебто є і кристалик, але ж, певно, запізно вже, ні? О, по флангам нормально так дав, ні? Це пиздець. Ну що то за херня така летить? Ну що то нормально чи що? Прокрутилося поле, але ніхіра з того не вийшло нормального. Як воно так працює? Той зараз знову нам ману всю поріже, ні? Я в шоці. Ой, коротше. З такими війнами пішли краще тут на добивах посидимо, то ліпше, я думаю, буде. І давай ще віку таку візьмемо. Буде хоч теж підхилювати нас. Поїхали. Давай тут жовтих візьмемо.
Угу. Він вдарив і від Віки знов заснув, ні? Давай тут червоних візьмемо. Взяли його, розбудило, ні? Знов у нас якісь тут пригоди трапляються. Ну, давай, є у нас дві трійки зелених. Давай ось так. Давай по всім пройдемося. У мене таке враження, що я взагалі нічого не роблю. Живий хоч майже. Хоч ногу нас покинув. І Віка заодно. Дасте мені підхилитись чи ні? Дали, до речі. Ну, давай ось так зробимо і ось так. Може, там щось доїде зеленого? Доїхало трошки. Ну, вбий його вже, чи що? Ну, нарешті. О, це наш рівень. Добили, це все. Ох, скільки ми там хоч 150 набили? 172. Не знаю. Щось трохи воно мені вже починає набридати. Ну, загалом. Так, що у нас по тапкам? У нас 18, в них 58. Ну, в коментарях напишу, як закінчили. Добре, всім гарного вечора. До побачення.